Добрий день, дітки! Я працюю дитячим лікарем в лікарні. Хочу вам розказати історію, яка трапилася з Андрійком та Катрусею. Якось одного разу діти залишилися самі вдома і вирішили пограти в лікарню. Знайшли аптечку і побачили там пігулки. Вони були такі яскраві і різнокольорові, що діти захотіли їх скуштувати. Спробували спочатку червону, потім зелену, синю, жовту. І коли батьки повернулися з роботи, діти були непритомні. Вони одразу викликали швидку допомогу, і Катрусю та Андрійка забрали в лікарню. Їх там довго лікували, промивали їм шлунок, ставили уколи, вони лежали під крапельницями. Діти отруїлися пігулками. Їм було дуже боляче і соромно. Коли діти одужали, вони повернулися до школи. Вчителька розповіла усім дітям в школі про шкоду ліків, якщо їх вживати не за призначенням і без дозволу. Також вчителька розказала, що іноді ліки виготовляють у яскравих упаковках і навіть з приємним смаком, але це зовсім не означає, що їх можна вживати просто так, як цукерки. Вчителька розказала дітям, що Андрійка і Катрусю врятували завдяки тому, що батьки вчасно повернулись додому. Якщо б вони затримались, то діти загинули б. Тоді діти вирішили, що ніколи не будуть вживати ліки без дозволу, а коли знайдуть щось підозріле на майданчику, обов'язково покличуть дорослих. Ось така історія трапилася з Катрусею та Андрійком. Сподіваюся, що ви запам'ятали, що не можна брати без дозволу незнайомі предмети, вживати пігулки, якими б смачними вони не були. Треба завжди піклуватись про своє здоров'я. Дякую за увагу. Бувайте!